Захист чотирьох яскравих проєктів від учнів класу Ferrexpo. Командну роботу та свої творчі здібності юнаки та дівчата продемонстрували у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 5 імені Людмили Іванівни Бугаєвської міста Горішні Плавні. Вихід на сцену одинадцятикласників відбувся в рамках міського профорієнтаційного проєкту «Старт у професійне майбутнє».
Але не зрозумійте мене неправильно. Є професії жіночі, є професії чоловічі. Я ні в якому разі не хочу здатися упередженою, але жінка вашої комплекції ну ніяк не може керувати великовантажною машиною, тим паче КАМАЗом. Якщо вам дуже кортить порулюти, ну купіть собі автівку, знайдіть собі професію собі до статі.
Це був момент виступу під час захисту проєкту «Інклюзивне середовище в компанії Ferrexpo». У першій частині вистави був показаний момент співбесіди у типовій агенції з підбору персоналу за часів, коли поняття «інклюзія» ще було невідомо нікому. У ролі жіночки, яка дуже своєрідно проводила співбесіду і не затвердила жодної кандидатури, виступила шкільна психологиня Євгенія Стариніна.
Складно було, в мене, здається, все вийшло. І дуже класно, що ми поставлену мету змогли досягти, те, що ми хотіли. Ми пожартували там, де жартувати було дуже небезпечно. Ми вирішили, скажімо так, іти або все, або нічого. Ну, здається, що нам вдалося. І залові було цікаво дивитися наш виступ. Я вчитель і психологиня, да, в цій школі і викладаю у своєї команди зарубіжну літературу, тому, в принципі, нам було дуже комфортно працювати. Ну і трішечки так, ми зіграли на психології, ми порівняли те, що було, і те, що є, і сподіваємося, що так, як зараз є, воно так далі і буде. Що ми ніколи не повернемося до типових працівниць відділу кадрів, а все ж таки будемо більш толерантно, адекватно ставитися до різних категорій населення.
Готуватися до захисту своїх проєктів одинадцятикласники почали ще влітку. Як все розпочиналося, розповідає керівниця однієї із команд Наталія Руденко.
Ми пуляли ідеї в один одного. Вони одну, я докручую, пропоную свою. Такий обмін ідей був, і в результаті вийшло те, що сьогодні побачили глядачі.
У цьогорічному конкурсі були дуже непрості теми, але одинадцятикласники п'ятої школи разом зі своїми модераторами, якими були працівники компанії «Ferrexpo», виконали завдання на усі 100%. Після кожного виходу на сцену лунали гучні аплодисменти.
Завдяки проєкту «Старт у професійне майбутнє», за яким наш заклад освіти співпрацює з компанією «Ferrexpo», я майбутній фахівець цієї компанії. І сподіваюся, що я поповню банк ідей, долучуся до всіх ініціатив на благо підприємства і зможу, зрештою, отримувати задоволення від роботи та матеріальне заохочення від успішного впровадження своєї ідеї. Банк ідей!
Усім командам 11 класу Ferrexpo вдалося розкрити теми своїх проєктів. На високому рівні представленою була тема «Банк ідей Ferrexpo». Ще одна команда продемонструвала використання VR-технологій у виробництві.
У рамках проєкту «Клас Ferrexpo» у травні відбулася зустріч з Хрябченком Романом Володимировичем, спеціалістом з департаменту розвитку і навчання персоналу, аналітик систем навчання, який розповів про віртуальний тренажер для найбільшої гірничодобувної компанії України «Ferrexpo», який допомагає працівникам в режимі реального часу вибудувати правильну послідовність дій з демонтажу устаткування.
Інша команда розповіла про великі обсяги роботи гуманітарного фонду Ferrexpo. Тут відбувся інтерактив із залом та навіть онлайн-зв'язок із мером одного із міст, яке отримало допомогу від гуманітарного фонду Ferrexpo. Як виявилося, напередодні, після кількох невдалих спроб керівника команди вийти на зв'язок із очільниками міста населених пунктів, учень класу Ferrexpo Володимир Тюрин все ж таки зумів зв'язатися із міською владою Охтирки. До останнього ніхто не вірив, що відбудеться розмова учнів із Горішніх Плавнів саме із міським головою цього міста.
Коли вже безпосередньо ми виходимо на зустріч, в останній нам момент пише, що ми будемо зустрічатися з самим мером цього міста. Дуже тепле спілкування вийшло, дуже щире. Вони вже розмістили статтю в своїй Охтирській міській раді на сторінці соцмереж. Ми не поширювали, щоб не розкрити сюрприз до останнього. Але те, що нам це вдалося, це, ну, я вважаю, у дітей є майбутнє. У мене не вдалося, а в них вдалося. У дітей є майбутнє. Вони молодці, вони вміють працювати, вони відповідальні. І взагалі цей конкурс допомагає їм багато що в собі відкрити.
Проекти учнів класу Ferrexpo оцінювало журі. Після виступів своїми враженнями ділилися представники компанії Ferrexpo.
Є досить знаменита фраза Станіславського, котрий казав: "Не вірю" під час поганої гри акторів. Я вам кажу: вірю, всім командам вірю. Особливо хочеться відмітити вашу акторську майстерність. Дуже надіюсь, що ця акторська майстерність вам знадобиться в майбутньому, тому що це основа досить затребуваної компетенції в сучасному житті, комунікаційної майстерності, презентаційної майстерності. І сподіваюся, що цей досвід, досвід участі в проєктах та виступі на цій сцені, допоможе вам здобувати, досягати ваших цілей і завдань під час перемовин в такому більш дорослому житті, більш складному.
Мені сподобалось. Ви великі молодці, що взагалі, в принципі, вв'язалось, я от своїм колегам казав, щоб мене в випускному класі та заставили таке робити, та не такі відбивні, ви що, це нереально, а у вас задор, Сопровождення, ну, круто, ви великі молодці. Отдельна подяка це преподавателям, які це змогли зробити. І для мене це взагалі завжди остається тайна. Я не розумію, як можна дітей організовувати, тому що не розумію. Да, з дітьми це сама сложна робота на самом деле, да, як для мене.
Саме із відзначення вчителів, які працювали із командами, почалося нагородження. Подякували й модераторам із компанії «Ferrexpo», які допомагали опановувати проекти. Затим були вручені подарунки усім командам-учасницям, у тому числі й переможцям. Ними стали учні, які підготували проєкт про допомогу гуманітарного фонду «Ferrexpo». Одинадцятикласники ділилися своїми враженнями після виступів на сцені.
З одного боку, знаєте, отримали гарні емоції, ну, проявили себе, скажімо так, донесли до більшості, до глядачів ідеї, які хотіли. З іншої, було складно, було важко під час, ну, виготовлення проєктів, виникало багато труднощів. Але, ну, як мені здається, нам все вдалося.
А ти хотів попрацювати на цій посаді, що сьогодні на сцені був?
Знаєте, все можливо. Я ще до кінця, чесно кажучи, не оприділився, де я хочу, не визначився, де я хочу працювати, тому цілком можливо.
Враження супер, бо я внутрішньо переміщена особа і, можливо, коли я перебував у Харкові, я отримував допомогу від Ferrexpo, я цього, на жаль, не знаю. Але враження в мене суперові, бо робота з моєю командою – це просто кайф. Хвилювання майже не було, бо я вже виступав і в минулій школі на сцені, і в цій школі також. Я брав участь у благодійному концерті, так що хвилювань майже не було.
Загалом мені все сподобалось. Кожна команда дійсно дуже багато сил вклала в ці проекти. Дійсно, вони були дуже сильні. Кожен проєкт був ну, особистий, ну, якийсь незвичайний. У нас була команда, яка представляла банк ідей. Дійсно, така обширна тема, дуже багато чого можна було зачепити, про що розказати. Але дійсно, я вважаю, що наша команда, ну, великі молодці. Ми дійсно, ну, у нас було мало часу, і ми дійсно за короткий термін, ну, так зібралися, не дивлячись на повітряні тривоги, багато уроків і благодійний концерт, все одно зробили свою роботу. Я думаю, що ми великі молодці.
Вражені побаченим були глядачі. Серед них були гості із Новогалещинського ліцею.
Вони просто чудові всі.
Все було дуже-дуже круто. Я б ще б хотіла побувати в цьому місті, в цій школі і понаблюдати за розвитком цих команд. Вони дуже класно представили Ferrexpo. Все було дуже зрозуміло і дуже гарно.
Перший виступ мені взагалі дуже сильно сподобався.
А мені другий виступ. Я закохалась в цю команду.
Перший виступ сподобався?
Мені перший виступ дуже сподобався, вони чудово відіграли свої ролі.
Дуже смішно було. Смішно і класно.
Директора Новогалещинського ліцею Віктора Кіріченка дуже зацікавила співпраця Ferrexpo із одинадцятикласниками ЗОШ номер 5.
Я, як керівник закладу, побачив дуже багато добрих ідей, які можна втілити в свій заклад.
Освіти, в своєму закладі освіти. Відповідно, це і оснащення, і ідеї, як от сьогодні я побачив, коли одна із команд презентувала свій проєкт «Банк ідей». Я вже собі, так би мовити, нарисував теж таку картинку, що можна теж собі запровадити в школі такий банк ідей, який є в Ferrexpo, і досить таки цікаво. Подивився на ці проекти і, ви знаєте, загорівся думкою про те, що, мабуть, ми все ж таки більше схильні до того, що організувати такий клас Ferrexpo і на базі нашого закладу освіти, тому що ми дуже споріднені і з, скажімо так, із Горішніми Плавнями, да, і з Біланівським ГЗК в нас найбільше, це ми з ними співпрацюємо. Ну і, понятно, що з компанією Ferrexpo, тому що наші учні йдуть працювати в компанію Ferrexpo, і взагалі дуже багато їхніх батьків, батьків наших учнів працюють у Ferrexpo. Тому це дуже слушно і мені дуже сподобався даний захід, і я дуже задоволений, що я тут потрапив.
Учениці та учні класу Ferrexpo СЗОШ № 5 Горішніх Плавнів не тільки із честю захистили проекти, а й отримали досвід виступів на сцені, розвиток у творчому напрямку та ще більше згуртувалися під час заключного року навчання. Клас Ferrexpo дає не тільки знання юнакам та дівчатам, але й спрямовує їх бути різнобічними особистостями, які мають у подальшому знайти свій життєвий шлях.